Оккупированном Крыму. С нами сейчас на прямой связи по телефону первый заместитель представителя президента Украины в Крыму Изет Гданов. Алло, Изет ağa, selâm aleyküm.
Алейкум селям, добрый вечер.
Изет ağa, что это могут быть за санкции? Возможен ли, к примеру, запрет въезда на территорию Украины тем людям, которые вот принимали там участие в выборах, как международные наблюдатели?
Ну, спершу я хочу зазначити, що пункти пропуску аеропорту імені Амет-Хана Султана в місті Сімферополі та порт Крим в місті Керч є тимчасово зачиненими у зв'язку з тимчасовою окупацією Автономної Республіки Крим. І відповідно до чинного законодавства України за перетин державного кордону в недозволеному пункті, тим більше в інтересах країни-агресора, передбачена кримінальна відповідальність з можливим позбавленням волі. Що стосується взагалі ситуації моніторингу приїзду іноземців до тимчасово окупованого Криму без дозволу держави Україна, всі правоохоронні органи, Державна прикордонна служба, зокрема Служба безпеки України, Міністерство закордонних справ, представництво президента також здійснюється відповідний моніторинг та реагування по повноваженням, обмін даними для подальшого притягнення до відповідальності осіб іноземців, які вчиняють дії проти України, не поважають державний кордон нашої держави в угоду окупанти. Тут можу сказати, що низка заходів може бути вжита відносно всіх громадян іноземців, від заборони в'їзду на територію України до якісь там економічні, можливо, бути санкції, до кримінальної відповідальності.
Угу. Изет ağa, вот почему, как вы думаете, почему именно сейчас вот планируют ввести санкции против этих наблюдателей, хотя они были на территории временно оккупированного Крыма еще в прошлом году, 18 марта? Почему только сейчас?
Для того, щоб внести пропозиції Ради національної безпеки і оборони України, необхідно зібрати доказову базу для того, щоб не було ніяких потім моментів щодо того, чи був там громадянин, чи не був. У нас немає прямого доступу до баз даних в Криму, тому треба якісно зібрати інформацію, підготувати її та подати відповідному суб'єкту. В даному випадку це Кабінет міністрів України, суб'єктом подання відповідно до закону України про санкції. І далі Рада національної безпеки України буде розглядати і приймати рішення щодо притягнення до відповідальності, ну, до санкційних обмежень по даним громадянам. Я хочу також зазначити, що спецслужби країни-агресора постійно працюють над тим, щоб будь-якого іноземця затягнути в Крим для розповсюдження фейк-ньюз про нібито відсутність міжнародної ізоляції Криму. Тому наше завдання, це наша територія, наше завдання цю ситуацію моніторити та збирати дані і притягувати до відповідальності, включно з позиціями міжнародної правової допомоги.
Ну вот на протяжении вот уже 5 лет войны с Россией, да, и на территорию временно оккупированного Крыма очень много приезжали иностранных граждан, в том числе приезжали и депутаты Бундестага из партии «Альтернатива для Германии». Это была и делегация с Италии, это была и делегация с Франции, и сейчас туда намереваются ехать Башар Асад, Марин Ле Пен. Вот кто должен этих людей привлекать к ответственности или привлечены ли уже те, которые посещали Крым, к ответственности, кто вообще эту ситуацию мониторит сегодня?
А як я вже вам сказав, що цю ситуацію моніторять правоохоронні органи, Міністерство закордонних справ. По кожному випадку Міністерство закордонних справ реагує на шляхом міжнародної допомоги, шляхом посольств, які в третіх країнах, реагує на кожний випадок відвідування іноземців без дозволу України тимчасово окупованого Криму. Також правоохоронні органи збирають дані для подальшого реагування. А Рада національної безпеки і оборони буде приймати рішення щодо санкційних заходів відносно цих громадян. Там низка заходів вживається державою України для того, щоб іноземці без дозволу України не перетинали державний кордон в закритих пунктах.